Просто зараз у прямому ефірі прямого каналу ми подамо вам, ну, такий дійсно сенсаційний дебют. Адже ми е, характеризуємося і уславлені своєю відкритостю для глядачів, для нашого поглядацтва. І не секрет, що багато з Багато з вас, багато з вас бували і на екскурсіях на прямому каналі, просто наживо заходили до нас, роздивлялися студії, знайомилися із працівниками, дивилися, як саме забезпечується робота у прямому ефірі. Зараз унікальна ця можливість доступна і для тих людей, які послуговуються у побутовому житті жестовою мовою. Наш жестомов Марина Леферова проводить, проводить екскурсію просто, просто наживо. Дивіться, для того нашого поглядацтва, хто е, послуговується жестовою мовою пожиттєво. Отак от просто, задля того, аби якомога більша кількість глядачів була поінформована, була дотична до тих подій, які відбуваються у державі, працюємо і ми на прямому каналі. Працюють наші жестомови, які дуже майстерно, які е, ну, за, іноді навіть надто професійно, подивіться у Ютубі, подають для нашого поглядацтва всі ті новини і події, які впроваджують наші журналісти, наші співробітники, наші редактори, словом, всі ті, хто працюють на прямому. І ви знаєте, це дуже є великою честю, коли ти долучаєшся до загальнонаціональної ідеї у такий спосіб. Також, розумієте, ми єдина країна, і ми дуже хочемо, щоб кожен з вас, для кого ми зараз і повсякчас провадимо наші прямі ефіри, не забували про це ані на мить. Слава вам! І просто зараз ми будемо переноситися із нашими жестомовами, із всіми тими людьми, котрі, котрі послуговуються жестовою мовою, через їх напутнє слово будемо переноситися у павільйон прямого каналу. Але давайте ось для поглядацтва всі ви...
Дуже дякуємо, дуже дякуємо за те, що на прямому каналу цілодобовий є переклад.
Да.
Всі нечуючі дуже, дуже задоволені. Ми прийшли, ми хотіли з однією маленькою проханням, тільки зме-, зві-, зви-, в-, збільшити перекладача. І вже сьогодні немає сугробіка, і ми вже бачимо перекладача в великому масштабі. Ми дуже дякуємо прямому каналу, що н-, не треба було якихось листів, якихось запрошень, щоб це зробити. І ви прямо до нас прислухалися прямо зараз. І на вищому рівні тут все, ми просто дуже задоволені, що потрапили сьогодні на екскурсію. І ще хочу додати, вибачте, та, і ще хочу додати, що нечуюча спільнота дуже важливо отримати інформацію про все, що відбувається в нашій країні, дійсно.
Ну, а...
І особливо в останні часи ми хочемо бути поінформовані, і тому дякуємо каналу і тому, хто втілив цю ідею в життя. Ми вас дуже любимо і дивимось прямий канал.
Ну а ми від кожного з тих, хто робить прямий канал, е, говоримо слава вам і дякуємо кожному з вас за те, що ви з нами, за те, що ви у нас є.